Троє осіб травмовано. Поліцейські Івано-Франківщини розпочали розслідування аварії, яке трапилось цими вихідними. Так, 26 квітня в Івано-Франківську 53-річний мешканець громади вчинив наїзд на жінку, яка переходила дорогу.
На місці події поліцейські встановили, що 53-річний мешканець Івано-Франківської територіальної громади, керуючи автомобілем, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та проявив неуважність. Опісля вчинив наїзд на 21-річну жінку-пішохода, яка переходила проїзну частину дороги в межах нерегульованого пішохідного переходу. В результаті ДТП місцеву мешканку з травмами доставлено до лікарні. Водій тверезий.
Ще одна автопригода сталася 27 квітня в Надвірній. 16-річний хлопець, керуючи мотоциклом, під час обгону допустив зіткнення з евакуатором.
16-річний мешканець Пасічнянської територіальної громади, керуючи мотоциклом на перехресті вулиць Гетьмана Мазепи та Шухевича, виконуючи маневр обгону попутного транспортного засобу, проявив неуважність та допустив зіткнення із евакуатором марки «Мерседес-Бенц» під керуванням 37-річного місцевого мешканця. Останній в цей час виконував маневр повороту ліворуч. В результаті ДТП керманича мотоцикла та його 16-річного пасажира з травмами госпіталізовано до лікарні. Водій евакуатора тверезий. У водія мотоцикла відібрано кров на проведення експертизи на стан алкогольного сп'яніння.
За даними фактами, слідчі розпочали кримінальні провадження і наразі встановлюють усі обставини подій. Разом з тим у поліції вкотре закликають водіїв неухильно дотримуватись ПДР, обирати швидкість та дистанцію, що дозволяє вчасно зреагувати на зміну дорожніх обставин, а також знижувати швидкість перед пішохідними переходами. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Стабільна та ефективна робота громадського транспорту – запорука комфортного життя у місті. У Франківську стартував набір на безкоштовні курси водіїв тролейбусів з гарантованим працевлаштуванням. КП «Електроавтотранс» запустив чергову програму підготовки кваліфікованих кадрів для забезпечення стабільної роботи міського транспорту. Навчання триває близько 3 місяців і доступне для всіх від 21 року з будь-якою категорією посвідчення водія. Ділиться своїми першими враженнями від курсів Оксана Яворська. Учасниця навчальної групи каже, уже освоїла різні аспекти керування цим транспортом.
Взагалі думала змінити щось у своєму житті, щось таке нестандартне, а щось таке трошки незвичайне для цього. Ну, мені це сподобалося. Навчання проходить в різних напрямках. Отак як тролейбус, сама будова тролейбуса є трохи механіки, пневматики, електрики, так як це електричний транспортний засіб. І нас навчають тут всяких таких будови і руху.
Особливістю курсів є їхня багатогранність. Студенти вивчають як теоретичні аспекти будови тролейбуса, так і практичні навички керування цим видом електротранспорту. Опанувати професію допомагає досвідчений викладач Леонід Яковець. Чоловік більшу частину свого життя присвятив транспортній сфері та навчанню нових поколінь.
Викладач любий, він, його задача що? Викласти матеріал, як можливо, всіми способами, як би це було залежно від підготовленості, будемо казати, групи, що може, що одоліває група, що не одоліває, і потім дати відповідну оцінку, як то кожному по трудам і знанням. Навчання як навчання, як виходить, де теоретично, де практично, а вкупі для того, щоб людина була впевнена, щоб вона відчувала, що вона керує тролейбусом, а не тролейбус нею. Ось наша головна задача.
Зважаючи на постійну потребу у кваліфікованих водіях громадського транспорту, КП «Електроавтотранс» має стратегічний план щодо регулярної підготовки нових кадрів, каже директор Віталій Голутяк. Адже їхнє підприємство є єдиним акредитованим навчальним закладом в області, що здійснює підготовку водіїв тролейбусів.
У нас план щороку випускати по дві групи водіїв, оскільки наше підприємство дуже потребує саме водіїв і тролейбусів, і автобусів. І тому у нас зараз проходить навчання першої групи в цьому році, а загалом це вже 15-та група за останні 8 років, яку ми навчаємо. І, відповідно, запрошуємо людей вже долучатись до наступних груп, яка буде орієнтовно з вересня місяця.
Професія водія тролейбуса є вкрай потрібною місту, наголошує Руслан Марцінків. Тож влада намагається постійно покращувати умови праці, в тому числі сприяють зростанню заробітної плати.
Ми очікуємо поповнення, очікуємо нових водіїв наших тролейбусів. Будемо збільшувати зарплату для водіїв. Це дуже важливо. Ми розуміємо і я розумію, наскільки треба сьогодні все робити, щоб дійсно забезпечити громадським транспортом місто IvanoFrankivsk. Тому очікуємо в великій команді міста, в команді «Електроавтотрансу».
Після завершення повного курсу навчання випускники проходять обов'язкове стажування безпосередньо на міських пасажирських маршрутах під наглядом досвідчених водіїв-інструкторів. Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал 402.
До садочка через онлайн. З 1 травня в Івано-Франківській громаді розпочнеться електронна реєстрація дітей до дитсадків. Подати заявку можна буде виключно через спеціальний сайт. Батьки можуть обрати до 3 закладів дошкільної освіти. Однак, як тільки один садочок підтвердить реєстрацію, усі інші заявки автоматично анулюються.
Батьки, які планують у 2025 році, в цьому році віддати дитину до дитячого садочка з вересня місяця, мусять її зареєструвати на сайті sadok.blogli.com. Обирають до 3 дитячих садків.
Бажано, звісно, їхнього округу, тобто там, де вони мешкають, опісля зареєструвати дитину, прізвище, ім'я по батькові, дуже прості дані для внесення і чекати вже підтвердження своєї заявки. Опісля підтвердження необхідно буде занести пакет документів до керівника закладу, плюс медична довідка відповідної форми.
Перелік необхідних документів та інформація щодо районів обслуговування доступні на офіційних сторінках закладів дошкільної освіти. Окрім того, нагадують у профільному департаменті, у міських садках передбачені пільги для окремих категорій родин.
В місті щороку передбачені пільгові місця в дитячі садочки. Мова йде про дітей внутрішньо переміщених осіб, про дітей, батьки, які зараз перебувають на лінії фронту, про дітей, батьки, які, на жаль, загинули або зникли безвісті тощо. Також хочу нагадати, що ті діти, яких я перерахувала, плюс багатодітні діти в подальшому будуть мати пільги на харчування в дитячих садочках. Окрім того, місто для всіх дітей сплачує частину вартості харчування щомісяця, а частину доплачують батьки.
Реєстрація до дитсадків триватиме місяць. Для отримання додаткової інформації можна звертатися у Департамент освіти і науки Івано-Франківської міської ради. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Непомітний ворог, що ховається у траві. Медики попереджають, сезон кліщів у розпалі. З настанням теплої пори ці паразити становлять серйозну загрозу для здоров'я. Найактивнішими вони є у два періоди – травень-червень та вересень-жовтень. І через крихітні укуси активно передають небезпечну недугу.
Необхідно розуміти, що кліщі є небезпечні як для людей, так і для тварин. Вони несуть дуже важку загрозу, для тварин практично смертельну загрозу, для людей не таку смертельну, але абсолютно небезпечну. На щастя, в нас кліщовий енцефаліт не фіксується в наших кліщів, і ми станом на зараз маємо тільки небезпеку в тому, що кліщі переносять бореліоз або хворобу Лайма, про яку ми чули дуже багато разів.
До того ж, зловити кліща можна не лише у лісах, а й у парках, на газонах чи навіть у власному домі. Тож лікарі рекомендують дотримуватись простих, але дієвих правил безпеки: носити закритий світлий одяг, ретельно оглядати тіло після прогулянки та не займатися самолікуванням.
Повинен бути світлий одяг, повністю покривати тіло. Світлий для того, щоб ми побачили дуже швидко на ньому кліща, який може в темних складках одягу сховатися, ми можемо його принести додому, і вже вдома він може вкусити людину, ну і відповідно ми можемо цього навіть не помітити. На світлому одязі він повинен бути, взуття повинно бути високе, воно заходити повинно за штанку.
І бажано, коли прогулянка все-таки планується, щоб ви були не одні. Тобто, щоб був ще хтось, хто на вашому одязі зможе помітити того кліща.
Витягувати кліща самостійно медики не рекомендують. Краще звернутися до травмпункту чи спеціаліста. Особливо, якщо паразит пробув на тілі понад 72 години. Адже треба буде здійснити постконтактну профілактику хвороби Лайма. А для цього знадобиться антибіотик, який призначити може лише лікар. Ангеліна Лис, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Замість кітеля – вишита сорочка з орнаментами та символами, що бережуть українців спокон віку. У Івано-Франківську відбулася фотосесія для учасників бойових дій. Вишиванка – клич предків, сила воїна. Зробити пам'ятні світлини прийшли понад два десятки захисників та захисниць. Серед них і Олена Мордік. Жінка пройшла Азовсталь та ворожий полон. Військову форму, що і сьогодні на ній. Каже, тоді не знімала тижнями.
86 днів оборони Маріуполя ми спали і в броніку, в каски, і в формі, не знімаючи, по цих підвалах, Азовсталь, брудні, без їжі, без води, але ми виборювали свою незалежність.
Позувати захисникам та захисницям допомагає фотографиня, аби вони почувались більш розкутими та не соромились камери. Так, у процесі зосереджений погляд Олени Мордік змінюється на щиру посмішку. Образ жінки доповнює вишиванка, у яку, каже, закохалась з першого погляду.
Емоції суперові. Я рада, що я представляю Україну і відчувала себе справжньою українкою. Я багато шукала саме от вишиванку, і коли я побачила саме цю з колосками пшениці, я зразу сказала, це моя, я її купую.
Для Олега Вощаного ця фотосесія перша в житті, тож зізнається, трохи хвилювався. Розповідає, отримавши травму до лав Збройних сил, повернутись вже не міг. Розпочав новий етап життя, вступив до вишу. Поступово повертаючись до цивільного життя, ветеран каже, тепер на багатьох заходах вдягає вишиванку, хоча вона оселилась у його гардеробі нещодавно.
До повномасштабної війни, признаюсь, соромно, але вишиванки не було. А після я собі прикупив вишиванку, і на більшість з свят я у вишиванці. А вишиванка з поєднання з військовою формою для мене це свобода, бо чомусь останнім часом бачу тенденцію, коли люди бояться військової форми, а вишиванка з військовою формою, як на мене, трішки розвантажує.
Організував фотосесію комунальний заклад «Дім воїна». Його очільник Микола Крошний каже, такий захід подарує ветеранам не тільки світлини, а ще й знайомства та підтримку однодумців.
Для кожного українця, на мою думку, вишиванка – це не просто стиль одягу, це не просто сорочка з якимись візерунками, а в кожному візерунку воно закладено якби код нашої української нації. І для кожного військового, для кожного ветерана, на мою думку, Вишиванка несе щось душевне. Тому ми вирішили вперше організувати такий захід, показ своїх власних вишиванок в поєднанні з військовою формою. Тому ми запросили кілька, як бачите, ветеранів, діючих військовослужбовців, які погодилися взяти участь в цій акції.
Фотографії кожен учасник та учасниця отримують у цифровому форматі. Окрім того, їх разом із історіями бійців розмістять на сторінках календаря наступного року, який Дім воїна планує створити. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402. Поділитися частиною свого фотоальбому, щоб оживити спогади про Станіславів. У просторі інноваційних креацій «Палац» стартував проєкт «IvanoFrankivsk на старих негативах і світлинах». Впродовж місяця тут прийматимуть від мешканців вінтажні світлини, аби з десятків фрагментів зібрати пазл міста крізь об'єктив часу. Конкретних умов до знімків та обмежень немає, каже директор Володимир Гайдар. Прагнуть охопити все, що передає тогочасну атмосферу та дух аналогового фото.
Ми просимо мешканців міста, які фотографували колись на плівкові фотоапарати, мають старі проявлені плівочки, мають старі фотографії. Звісно, не потрібно нести всі, а треба для себе вибрати ті, які ви вважаєте, що варті того, щоб показати, яким місто було 20, 30, 40 років тому. Принести з гордістю власні фотографії, чи від своїх батьків, чи з своїх колег, фотографії або плівки. Дуже широкий спектр. Показати середовище міста, показати архітектуру, показати людей того часу. Це ми не обмежуємо в конкретних сюжетах.
Оскільки світлини родом з доцифрового минулого, працівники передбачили, що деякі з них можуть бути непроявленими. Тож цим франківцям допомагатимуть фахівці. Крім того, відновлюватимуть і пошкоджені фото. Усе необхідне для цього мають.
В людей дуже знаходиться дуже багато плівок, і ці плівки не оцифровані. Тобто зараз вони їх просто не переглядають, їм все важко. І тому ми пропонуємо вибрати кращі речі і показати. Ми проскануємо, допоможемо у відборі цих фотографій, і потім, коли потрібно, вже вони надрукуються. То є одне, то є певна епоха, яка пройшла все. Цінність в тому, що ну, як не як ручна робота, там інша структура зображення, там структура зображення плівкова, вона не упорядкована, ці зерна, воно якась хаотичність, там непредсказуємость. Ну, закидаємо папір в проявник, проходить певний період часу, починає з'являтися зображення. Так. Після того, коли ми побачили вже сильне насичення зображення, є чорне і біле, ну, це буквально 2-3 хвилини, Стікає водичка наша і далі після проявки йде промивка і фіксаж. І таким чином ми отримаємо чорно-біле зображення.
Проєкт присвятили Дню міста. Триватиме він місяць. А зі світлин, які вдасться зібрати, сформують виставку. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Безкомпромісна боротьба і черговий тріумф драконів. Івано-Франківський «Ураган» став володарем Кубка України з футзалу. У видовищному фінальному поєдинку, який цими вихідними відбувся на паркеті столичного палацу спорту, підопічні Юрія Іванишина здолали жовтоводівців «Суху балку». Відкрили рахунок номінальні господарі поля вже на шостій хвилині вирішального поєдинку. Іллі Терентьєву вдалося прошити Войтовича дальнім ударом, а згодом і оформити дубль. Ще один гол до свого активу записав Ілля Приходько, тож на перерву команди пішли за рахунку 3-0 на користь франківців. Натомість у другому таймі сухій балці вдалося спочатку відквитати два м'ячі, а потім і зрівняти цифри на табло після точного удару Ніжника. Утім, на 34-й хвилині дракони знову вийшли вперед. У воротах суперника відзначилися Андрій Богославський, Ілля Приходько та кіпер «Урагану» Олександр Сіріцький, який вразив порожню рамку жовтоводців. За 2 хвилини до фінального свистка номінальні гості відіграли ще один гол, але поєдинок так і завершився з рахунком 6-4 на користь драконів. Тож «Ураган» не лише став чотириразовим володарем Кубку України, а і вдруге поспіль здобув цей трофей у Київському палаці спорту.
У нас дійсно сім'я, у нас дуже хороший симбіоз тренерського штабу, керівництва та гравців, що виливається і на паркет. Ми це вже станом на зараз показали в наших матчах. Хочеться найперше привітати наших вірних вболівальників з передової, які дійсно дуже багато підтримують нас, а також тих вірних вболівальників, які залишились в Івано-Франківську, плюс тих вболівальників, які з Івано-Франківська прибули сьогодні до Києва. Вони дійсно нам сьогодні створили шостого гравця на паркеті, надихнули нас на четвертий гол, коли нам було важко після перериву, хоч ми й домовлялися продовжувати грати, але це фінал. Суха Балка хотіла також перемогти, хотіла забити перший гол, вони його знайшли. Не будемо говорити, що спричинило це, але, напевно, важливий кінець. Важливий кінець, що ми у фіналі дійсно зіграли, до кінця зіграли на перемогу і веземо Кубок Івано-Франківська.
Окрім того, універсала франківців Іллю Приходька визнали найкращим гравцем фіналу восьми Фавбет Кубку України сезону 2024-2025. Свої наступні матчі «Ураган» зіграє уже в межах серії плей-офф регулярного чемпіонату України з футзалу. У чвертьфінальній стадії дракони зустрінуться з хмельницьким «Соколом».